Коротше, і йо, всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми будемо з вами грати у машину зомбі. Я вже тут е, розпочав грати зразу. І ми вже з вами і погнали. Ну, найліпший момент це просто туди вниз з'їхати, щоб не витрачати бензин, і все. Я вже тут просто все на максимум зробив. У Максима ще чуть-чуть і буде бус, а ми, напевно, з вами в третій частині у нас вже буде, напевно, наступна машина. Ну, в принципі, як завжди. Так має бути машина. І сьогодні ми маємо нашу ціль дійти до, бен... до машини і ще й до бензину. Це наша ціль вся. Так що ми з вами постараємося доїхати. Отак. Ми вже пілкою відрубали. А вже в нас пушка відпала, там було куча патронів. І ми з вами погнали, коротше, далі. Я, в мене все на максимум прокачано, знаєте чого? Мій брат просто музику врубав на, на всю катушку. Я мав виключати, я мав е, видаляти відео. Він якийсь ненормальний, чесно. Так, так, давай, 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 молодець. Ух, і наша ціль, щоб, на, щоб зомбак не торкався до нашої машини. Наша ціль. Якась тупа ціль, скажіть, друзі. Ха, реально тупа ціль. Е, але ми з вами маємо сьогодні доїхати вже. Блін, я просто вітрячок врублю разочок і все. Ой, ой, ой. Давай, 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 давай. Він то більше мою неулюблену музику включив, яку я ненавиджу. Чесно. У нього вже, напевно, і чорний бус там. Ну, напевно, чор, у нього вже, напевно, чорний бус. Будь ласка, тільки не розвалися машина. Бо ви бачите, там одна лінійка залишилася. Одна лінійка залишилася, чесно. Так що я не думаю, що ми виграємо. Ні, ми виграємо, ми виграємо! Ура! Є нова машина! Во! Йо-майо, як круто!
Looking for a no Wi-Fi mobile game to play on a plane?
О, реклама, як завжди. У, нормально з вами ми так доїхали. Прокачаємо собі захист, а він вже десять тисяч коштує. І ще колеса прокачаємо якось. І бензинчик. Отак. І все, погнали ми з вами далі. О, ну нормально, так нормально. Ми з вами так їхали.
О, давай, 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 красавица, красавица. Просто на ізі їдемо і все. А оця машина, вона дуже важка, так що за неї дуже... А ні, ми вже пошвидшуємося з вами. Так що не так і, не так і важко. І не... Я би і сказав і то, і то. Не так і легко, і не так і важко. Ну, давайте, ну, два мільйони. А, ну я поки що не... Нам ще треба два рази до бензину доїхати. Давай, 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 давай. Красавиця, скажіть, друзі. Нереально якась моща. Знаєте, як я своєму брату відімщу, знаєте як? Я просто скажу в кінці відео. Ну, я не буду це казати при вас. Я просто йому скажу на сайт, будь ласка, відпишіться на мене всі. Поже. Та я, я це йому скажу. Та я йому просто це скажу. І він буде знав, як наді мною прикалуватися. Що мене надоїв? Постійно всяку фігню говорить. Ні, не говорить, а придумує собі, я- яким чином мені би заважати. Яким чином мені би заважати. Я йому теж так е, під музику жорстко так. А, я не можу це вам пояснити. Спікермен це пояснити. Отак, отак. У, ну ми, побе... ми поб'ємо свій рекорд з вами. Отак. Ой, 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 давай, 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 доїжджай, доїжджай, доїжджай. Oh my God, апокаліпсис за дверями. І, ко... і кокос сюди привалив. А у мене є свій кіт. О, ем. Вітрячок! У, жорстенько. Тепер ми можемо практично врубати вітрячок собі і летіти. Так, давай, давай. Ти зможеш, машина, вона не зможе, я все рівно за тебе. Машині все рівно, коли вона по димі проїхала. Так, то, в принципі, все рівно. Отак, отак. Давай, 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 давай. Давай, давай, ти зможеш. Ти зможеш, машино. Ти зможеш. Давай, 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 давай. Давай, давай, машина. Машина. У, ну ми нормально проїхалися. Ой, реклама, як завжди. І ми з вами погнали таки далі. Проходити, бо я думав, що у нас е, час включений, а насправді ні. Я так подумав просто.
Ну давай, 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 доїжджай. Я за тебе, машина. Давай, давай. Молодець, молодець. Ну, отак. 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 Ну давай, давай. Ну, ну наш, наш бусик вже не може проїхати по таких малечих коробках. Ну що ти, бус, ти серйозно? Такий великан, то ти не можеш по таких малечих коробках проїхати. Це ти серйозно? Бус, ти серйозно? А, я забув, що в мене там був вітряк. Я забув, друзі, я це забув. А там був вітряк. Ну нічого. А тут ми разом з вами, друзі, не забудемо. Після диму все рівно. Ну, в принципі, в принципі, все рівно. Ще після диму. Знову все рівно. Отак, отак. Давай. Давай, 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 машину, машину. Але, але що ми? Це ми з вами не знаємо. Що це таке? Давай, давай. Отак. Ну ми з вами рекорди побили. І таким чином. Ем, бензинчик. Де у нас найменший бензинчик? Це отут. Ще кілограмові колеса собі прокачаємо. О, ну і все, я, це, я потім буду збирати на пукалку. Коли хватало. Давай, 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 давай. Молодець, молодець ти, машино. Давай, я за тебе, я за тебе, машина. Давай, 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 давай. Ну, давай. Ну, не чуть-чуть залишилося машині, але трошки залишилося. Так, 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 давай, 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 давай. Я за тебе, машину. Так. Ну, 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 давай, давай, давай. Давай, не думай, як би гроші заробити. Гроші заробиш, коли пройдеш. Поняла? Машина. Машина хоче гроші заробити від мене. От коли пройдеш, тоді і заробиш. Ну, нам ще чуть-чуть би до бензину залишилося. Там, там і не чуть-чуть залишилося до бензину. Коротше, і в нас вже е, е, чотири мільйони, ми можемо з вами прокачати підвіску, перекладається як від е, е, боже, бензин. Е, я вже тепер точно збираю на пукалку. Точно вже збираю на пукалку.
А давайте ми спочатку вітрячок врубати будемо. Давай, давай. О, ну нормо. У-у-у. Нормально, так ми з вами пролетілися. Давай, давай, давай. Добре, що бомбочка взірвалася, але машина вже помирає в нас, ще трошки і вмре. Давай, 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 давай. Давай. Молодець. Давай, давай, давай. Ну, ми з вами не проїхали так нормально, але ми постараємося з вами. Просто там в кінці будемо вітрячок врубати. І все. Ми з вами, напевно, і таким чином і доїдемо. Або не доїдемо. Ну нічого. Може, і доїдемо. Давай, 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 машин. Я постараюся якнайдальше проїхати. Щоб в третій частині вже не ламатися. Так. І я постараюся скільки заробити, що нам в наступній частині, щоб нам в третій частині хватало на все. О, будь ласка, не доторкнися. Є, не дотор... Після диму нашій машині, як завжди, все рівно, але пілочка може і відпасти. Вона вже і відпала, як завжди. Давай, давай. Ну нічого, давай, давай, давай. Отак. Отак. Ну ми не дої... не долетіли з вами. Ну нічого. Проїдемо ми з вами на цей раз. Отак, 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 отак. Давай, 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 я за тебе, я за тебе, машина. Ну, до речі, нам ще залишилося... Залишилося шістдесят два підписники, щоб залучити нас триста підписників. Будь ласка, зробіть це, зробіть. Я вас прошу, зробіть, будь ласка. Це для мене буде сюрпризом. Нам... Ви мені зробили сюрприз на Новий рік. Це двісті підписників. Або сто. Де сто підписників ви мені зробили на Новий рік. Подарок такий. Ви зробили на Новий рік. Ну і давай, давай, давай. Ну, я не доїду, я не доїду, я не доїду. Карти візьму і не доїду. Я ж казав, що я не доїду. Ну, але чого ти не доїдеш? Не доїжджаєш. Реклама, як завжди. Короче, ну якщо ми не доїжджаємо, ми прокачаємо бензин.
Повно прокачати. Отак, отак. Ну, по принципу, нормально ми з вами так прокачалися на бензинчик. І наступний раз ми прокачаємо вже точно пукалку. Ну, не прокачаємо, а купимо. Нашої її немає насправді. Але давайте постараємося не доходити до того бензину, а на пукалку прокачати на максимум. Давайте ми це попробуємо. Що ж ні, попробуємо з вами це. Ми все будемо пробувати. Навіть делікатеси. Будемо з вами пробувати. Ладно, жартую. Шутка. У мене немає так делікатес. Давай. Опа. Ну, давай, давай. Ти зможеш. Я за тебе машину. Давай. Їдь, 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 їдь. Давай, ну чуть-чуть, чуть-чуть. Чуть-чуть. Давай, давай, давай. Ну, ми не доїхали, ну ви серйозно. Ми ще і рекорд не побили, ну окей, тоді вітрак. Вітрачок прокачаємо. І погнали з вами. Будь ласка, мрія, дай мені доїхати. Будь ласка, дай. Дай мені просто доїхати. Будь ласка. Моя мрія — це прийти до іншої області. Так. І ми за цих шість, ми за цих е, шість днів маємо вже до наступної області дійти. Але ми це ніколи не зробимо. І я це знаю. У мене не стаміна, my friend. Ну це взагалі не логічно. Я сказав. Ну, хоч би трошки логічно. Отак, отак, отак. Я думаю, що кожен знає цю пісню. Мене мені каміна, my friend, там, де сині мозги. Ну, я думаю, що це не всі знають. Таке. Але пісня таке. Отак. Давай, давай, давай. Є, ми доїхали з вами. А от чого зомбаки проїжджають далі за мене? Чого? Ну, нормально. Нова карта. Ви подивіться, скільки ми вже з вами пройшли. Звідси до сюди, до сюди, до сюди, до сюди. І вже ми тут. О, ну у нас п'ять мільйон. Давайте постараємося до пукалки набрати хоч би. І ми її з вами прокачаємо. Отак, отак, давай, давай, давай. Ну давайте ми один раз тільки приїдемо і все. І досить. Наш відео, напевно, має закінчитися, і нам треба наново вже їхати. Я знаю, що це треба робити в таких ситуаціях, коли ти не доїжджаєш. Врубати вітрячок і собі чилити. Реально. Отак, отак, отак.
Оп. Давай. Давай, давай, погнали, погнали. Ми з вами, напевно, і не доїдемо. Але все рівно. Ми маємо хоч би щось проїхати. Блін, а наш захист не спав і вже, і вже в ту саму секунду він у нас вже спав. Отак, отак. Давай, давай. Ой, ой, ну. А ні, ну нічого. Ой, реклама. Наш і так на тому відео закінчиться. Всім гарного дня, всім гарного вечора, всім па-па.